Скаут ТЕ 504 вчора не заводився. Я думав, що клема, маса, ні. Тут, де виживаємо щеплення, є така штучка. Мусили розбирати, змащувати неї, бо коли вижимаємо, відпускаємо, вона не відходила, взагалі не реагувала. Тому, якщо ваш тракторець не заводиться, перевірте там. А краще взагалі подумайте, перш ніж щось брати. Дуже добряче. Тому що на платформах, де продають трактори, там дуже гарно розказують, розповідають. А коли працюєш в житті, виходять зовсім інші нюанси. Для замовлення стріли залишу номер телефону. Телефонуйте, пишіть, відмічу людину, яка цим займається. Всім удачі!